Чи проводить Росія мобілізацію на окупованих територіях?
Вже починаються проблеми у чоловіків, які залишились в Маріуполі.
Їм потрібно зараз гарматне м'ясо, їм потрібно, щоб все працювало на війну.
Хто із чоловіків перебуває у групі ризику і чи є можливість виїхати з окупації?
Це буде стосуватися будь-кого.
Ви знаєте, коли тобі солдат приносить з автоматом це запрошення, повідомляє, що там завтра ти повинен з'явитися і стати на облік, то, як кажуть, не забалуєшся.
Чи можуть у Росії оголосити загальну мобілізацію?
Сотни тысяч людей, миллионы бегут из страны.
І що це означатиме для жителів окупованих територій? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія планує до кінця 2023 року мобілізувати до лав своєї армії 130 тисяч осіб. Мобілізаційні заходи хочуть провести на окупованих територіях України. Про це 3 жовтня повідомив Центр національного спротиву. Найбільше планують мобілізувати на окупованих частинах Луганської і Донецької областей, а також у Криму. У Росії мобілізаційні заходи не припинялися. Втім, російська влада не оголошує їх офіційно через побоювання протестів. Про це 15 жовтня в ефірі телеканалу «Ми Україна» повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Мобілізаційні заходи тривають, і мова йде про десятки тисяч на місяць людей. Те, що це може називатись по-іншому, ну, власне, нічого не означає. Те, що поки що наразі утримались від нової хвилі публічної масової мобілізації, ну, цьому є багато пояснень. І не останнє з них – це все одно страх викликати певне суспільне збурення. Якби не ставилась диктатура до населення, якби не ігнорувала якусь демократичну громадську думку, але бояться бунту, бояться, що нова хвиля людей будуть забирати з вулиці в Росії. Це те, що відбувається, наприклад, давно на тимчасово окупованих територіях, зокрема на українському Донбасі. Там тотальна мобілізація не зупиняється весь цей час.
Тим часом на окупованих територіях вже почали роздавати повістки працівникам шкіл. Зокрема, такі випадки зафіксовані на захопленій частині Запорізької області. Про це 14 жовтня повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, в одній зі шкіл повістки вчителям роздала особисто директорка, яку призначила окупаційна адміністрація. Призначений Росією так званий губернатор Запорізької області Євген Балицький 27 липня повідомив, що у регіоні почали працювати військово-облікові пункти. На облік вже тоді начебто стали більше ніж 1500 осіб.
Нещодавно, 1 жовтня, створений російськими загарбниками телеканал ЗА-ТВ повідомив, що у Росії і на окупованих територіях цього дня розпочався щорічний осінній призов до армії. Втім, будь-яких мобілізаційних заходів із подальшою відправкою на фронт начебто не проводять. Міський голова Мелітополя Іван Федоров розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада намагається усіляко залучати жителів окупованих територій до участі у війні.
Починалося їхнє залучання тим, що вони створили три добровольчих батальйони: Судоплатова, ополчення та казачі війська. Після цього, після фейкових виборів, які начебто 10 вересня провів ворог, то вони тепер роблять масовий облік людей, масовий облік всіх співробітників медичної сфери, комунальної сфери, для того, щоб їх поставити на облік у фейковий військкомат. Також пропонують підписувати контракти на строкову службу <clears throat> для того, щоб якось поповнити ряди тих людей, яких вони втрачають на запорізькій лінії фронту. Тож цей процес точно розпочався, але після інвентаризації мобілізаційного складу то точно розпочнеться повноцінна мобілізація. Саме тому ми закликаємо наших мешканців виїжджати з тимчасової окупації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов нагадав, що на початку окупації місцеві чиновники обіцяли, що мобілізацію до російських військ проводити не будуть. Втім, жителів окупованих територій призов не омине, каже політик.
Росія особливо не запитує про окуповані території, їхній там особливий статус, чи якусь там ще якийсь час на розкачування. Росіяни ці території визнають як свої, тому і до цих територій відносяться як до своїх. Їм потрібно зараз гарматне м'ясо, їм потрібно, щоб все працювало на війну. Тому призов буде розповсюджуватися в тому числі і на окуповані території. Другий момент той, що знову ж таки про призов завжди росіяни казали, що призовники нібито несуть службу виключно в військових частинах і не воюють, але ми розуміємо, що призовники росіян активно воюють, гинуть і потрапляють у полон, тому це, на превеликий жаль, може чекати і на мешканців окупованих територій в тому числі.
На окупованій частині Запорізької області сама мобілізація поки не проводиться, але підготовчі процеси тривають, зазначив Віктор Дудукалов.
Ми згадуємо, як минулого року на територіях Донецької і Луганської областей молодих чоловіків чіпляли просто на вулицях, пакували в автобуси і везли в невідомому напрямку, а потім вони опинялися на блокпостах чи на позиціях на передовій. А сьогодні Бердянський район за кілька кроків до цього процесу, тому що влада окупаційна заговорила про підготовчі процеси, підготовку до мобілізації. А десь з середини 23-го року вже підприємства і комунальної форми власності, і приватної форми власності, будь-хто, хто працює в правовому полі окупанта, повинен, зобов'язаний вести військовий облік, визначити людину, яка відповідальна на відповідному підприємстві за військовий облік. Ну і ці ж правила розповсюджуються на тих, хто підпадає під вік мобілізаційний, і тих, хто є просто чоловіками всього будь-якого віку.
Підприємців, які не перереєстровують свій бізнес за російським законодавством і не надають інформацію про працевлаштованих чоловіків, переслідують, розповідає політик.
На прикладі підприємця, в якого працевлаштовано 10 людей, причому підприємець, який не до кінця перейшов в правове поле Російської Федерації, він отримав там якийсь дозвіл на роботу, але не реєструвався для того, щоб не сплачувати податки. В нього було працевлаштовано 10 осіб за українським законодавством. Так от, через те, що в цього підприємця не було взагалі жодних документів і взагалі нічого, що стосується мобілізації, мобілізаційної підготовки, і не отримав жоден працівник паспорт, цей підприємець, цього підприємця забрали на підвал, тримали там 2-3 тижні, катували, і він потім вийшов і сказав всім, що або оформлюйтесь, або проходимо всі процедури, або звільняйтеся, або будемо закриватися.
Віктор Дудукалов вважає, що у зоні ризику перебувають не лише ті чоловіки, які отримали російські паспорти, а й ті, хто цього не зробив.
Росіяни ніколи не гребували нічим, ніким, тому будуть, я впевнений, якщо буде мобілізація, така вулична мобілізація, то це буде стосуватися будь-кого. І якщо там вони знайдуть громадянина, я не знаю, Ізраїлю, чи громадянина Азербайджану, чи громадянина там якоїсь ще іншої країни на окупованій території, то вони його загребуть в армію. Ну, тому що, по-перше, їм по барабану, а по-друге, вони не будуть нести за це жодної відповідальності в тому випадку, якщо людина, ну, правильно не проведе всі процедури. А для того, щоб вона провела всі процедури і притягнення до відповідальності росіян, це я не знаю, що треба зробити, дійти до Гааги, до ЄСПЧ і так далі. Тому вони розуміють, що вони безнаказані.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про мобілізацію на окупованих територіях.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Тим часом на окупованій частині Херсонщини при отриманні чоловіками російських паспортів їм також вручають направлення до військового комісаріату для постановки на російський військовий облік. Про це 26 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо. Він зазначив, що це начебто стандартна процедура, яка передбачена російським законодавством. Призов жителів окупованих територій до лав Збройних сил Росії начебто не планується. Міський голова Нової Каховки Херсонської області Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті чоловіків змушують реєструватися у місцевих окупаційних військкоматах.
Ви знаєте, коли тобі солдат приносить з автоматом це запрошення, повідомляє, що там завтра ти повинен з'явитися і стати на облік, то, як кажуть, не забалуєшся. Ця процедура на сьогоднішній день у місті відбувається. Ну і більше того, ну я точно знаю, як мінімум, спілкуючись двох людей, яким були вже якби документи їхні про призов. Причому якось так чи помилково одному 62-річному чоловікові принесли, ну він сказав, що я не можу піти, ви розумієте, що в такому віці вже не беруть. Сказали, йди з'ясовуй, документи видані, так що така ситуація. А іншому 35-річному. Так що процес той, про який, який нам набув уже форми постійного дійства на території так званого ЛНР і ДНР, він поступово після того тиску з паспортами набирає форму і на території окупованої частини, тимчасово окупованої частини Херсонщини.
У першу чергу на облік змушені ставати працівники підприємств, якими керують призначені окупаційними адміністраціями керівники, розповідає міський голова Нової Каховки.
В першу чергу поставлена задача тим підприємствам, дійсно, які, ну, дає керівник, якийсь так званий керівник, ними призначений, і люди, які працюють у цих підприємствах, вони в першу чергу дійсно попадають. Стосовно вчителів, то у Новій Каховці як такого навчального процесу немає, там був якийсь фарс, але на комунальному підприємстві такий процес якраз і відбувається. Ну а по школі у нас просто там немає тих людей, по відношенню до яких би був би такий тиск.
В центральній міській лікарні там практично дуже мало фахівців. Ті, що зараз обслуговують наше населення, вони такого пенсійного віку, тому до них, ну, якби не можна вжити цих факторів.
Мобілізація на окупованих територіях буде набувати дедалі більш жорстокого характеру, вважає Володимир Коваленко. Зараз деякі чоловіки хочуть виїхати звідти, але зробити це дуже складно.
Якщо мова йде про людей похилого віку, жінок з дітьми, то це простіше, а чоловікам це зробити набагато важче. Хоча вдається інколи і, ну, я знаю, що людина, правда, на межі, там 59 років виїхала через оцю Колотіловку, да, ну, через територію з Росії на територію України зайшли через Сумську область, через Колотіловку. Це людині було 59 років, і він рішення разом з дружиною прийняв про виїзд після того, як дійсно він реально відчув, що в місті така загроза є. Сказав, що перевірок було занадто багато. Там, де жінки, то це там, ну, до доби, там 10, 15 до 20 годин, його 3 доби перевіряли.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті питаннями військового обліку керують безпосередньо російські чиновники.
Ще до проведення псевдореферендуму був створений так званий мобілізаційний відділ окупаційної адміністрації. Очолював його донедавна один з колаборантів Агібалов, якого після всіх цих процесів відправили на пенсію. Відповідно, зараз почали цим питанням займатися безпосередньо росіяни. І приклад цього ми, на жаль, бачимо у Донецьку, коли фактично вулицями міста, те, що свідчать люди, які там залишилися, не можна побачити чоловіків віком від 18 до 60 років, тому що вже багатьох з них примусово мобілізували.
Рано чи пізно на військовий облік поставлять усіх чоловіків Маріуполя, каже депутат.
До того, як був проведений псевдореферендум, росіяни, так скажемо, дуже обережно та таємно цей процес почали провадити, тобто насильницьким шляхом нікого не мобілізували. Відповідно, причина була також в тому, що ці ганебні російські паспорти отримали на той час менше 5% від всіх мешканців, які там залишились. А після того, як Росіяни зробили примусовим процес паспортизації, тобто, відповідно, навіть якщо робота там чоловіка не пов'язана з колабораційною діяльністю, ну, наприклад, слюсар, відповідно, йому створили такі умови, що він повинен був піти і отримати цей ганебний папірець під назвою «Паспорт громадянина РФ». І ось з цього моменту вже починаються проблеми у чоловіків, які залишились в Маріуполі. Тобто всіх їх рано чи пізно візьмуть на військовий облік.
Інформацію про чоловіків збирають у роботодавців, а також із даних про власників житла, розповідає Дмитро Забавін. Також російські окупаційні сили проводять інформаційну кампанію про службу за контрактом. Деякі місцеві жителі погоджувалися служити у російській армії. Втім, відомо і про випадки дезертирства.
Були багато, дуже багато випадків дезертирства після того, як так звані колаборанти йшли на службу до окупантів і, скажімо так, не отримали бажаного того забезпечення, що їм обіцяли, і побачили, що вони просто будуть гарматним м'ясом на, там, наприклад, Запорізькому напрямку на тимчасово окупованій території. Тобто виявлялись такі випадки, коли маріупольці свідчили, що поряд висить листівка «Вступай до лав ДНР армії», і поряд висіла листівка пошук тих, хто відповідно втік зі служби, ну, тобто, як вони називають тих, хто зрадив там республіку і таке інше. Ну, тобто, таке, знаєте, щось дивне, поряд висить, що вони там обіцяють дуже там гарні умови, і поряд висить те, що там хтось збіг з їх недолугої армії.
Російський соціолог та публіцист із Німеччини ІГОР ЕЙДМАН вважає, що президент Росії Володимир Путін може оголосити загальну мобілізацію, але лише у випадку катастрофічної поразки на фронті.
Он будет тянуть не только до последнего, не только имея в виду всеобщую мобилизацию, но и тянуть до последнего с новой волной частичной мобилизации. Потому что мобилизация, это, как показал прошлый год, это наиболее болезненная для российского общества и для российской власти ситуация, да, то есть любые другие там санкции и так далее, они как-то с этим еще кое-как справляются. Мобилизация, она российское общество вышибает просто из седла.
Сотни тысяч людей, миллионы бегут из страны, панические настроения наступают, недовольство и все такое. То есть этого Путин, конечно, не может совершенно себе позволить. И поэтому вот этих мобиков, которых в прошлом году забрали, их, видимо, решили уже утилизировать, списать, да, на убой. А новых брать не хотят. Только, по идее бы им, кажется, ротацию надо было устроить, а этих отпустить, набрать новых. Но нет же, они их держат до, знаете, там срока нет, сколько времени они должны служить, мобилизованные. То есть там срок такой, пока не убьют.
Росії вже не вистачає військових для ведення наступальних дій. Втім, для оборони поки вистачає, каже опозиціонер.
И когда Украина будет продолжать наступление, контрнаступление свое, я думаю, что достаточно быстро возникнет дефицит такой, который уже невозможно будет залатать дыры этими мобиками, которые уже призваны, и контрактниками. Еще, кстати, срочников некоторых тоже переводят на контракт, уговаривают переходить или угрозами, или уговорами переходить на контракт. Вот, то есть они вот отсюда, из этих пока черпают силы. Но, как я уже сказал, этого все равно недостаточно для полномасштабной войны.
Але на відміну від Росії, на окупованих територіях Донецької і Луганської областей примусова мобілізація триває вже давно, додав ІГОР ЕЙДМАН.
На оккупированной территории она была всегда, она шла с самого начала и не прекращалась. Это я имею в виду Донецкая область, Луганская область. Там людей, еще когда так называемые эти ДНР и ЛНР числились независимыми, как бы, ну, они, конечно, всегда были российскими фактически анклавами, но когда они даже числились независимыми, там людей гоняли, за людьми гонялись на улицах и так далее, так далее. То есть на оккупированных территориях, по крайней мере, в этом бывшем так называемом ДНР и ЛНР, мобилизация не останавливалась никогда. Насчет Крыма я точно не могу сказать, но с ДНР и ЛНР, так называемыми, это точно. И я думаю, что они будут проводить это и дальше, мобилизовывать людей на оккупированных территориях, несмотря на все.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.